Пан Руслан Безека. Отже, пане Руслане, бачимо, яка ситуація зараз складається у зв'язку із масовими ракетними обстрілами рашистів української території, зокрема нашої області, і бачимо, що дійсно наші рятувальники ДСНС, зокрема, борються із наслідками цих ракетних обстрілів, якомога швидше намагають їх, наприклад, і загасити пожежі та і відновити електропостачання. То чи можете розповісти та от сьогоднішнє відімкнення, чи це якось пов'язано саме з тою ситуацією, яка була кілька днів тому?
Ну, звісно, ми констатуємо, що така ситуація по всій країні, тобто проблеми з енергопостачанням є фактично по всіх населених пунктах нашої держави. Чи безпосередньо це відключення пов'язано з ракетним ударом чи з відновленням електромережі, не готовий зараз відповідати. Разом з тим, я зазначу одне, що при постійній взаємодії з енергетиками констатуємо, що вони докладають колосальні надлюдські зусилля для того, щоб ми функціонували. І, звісно, я тільки хочу звернутися ще раз з проханням, що дослухатись до тих порад, які рекомендують безпосередньо всі посадові особи нашої країни, рекомендують енергетики десь по енергоекономії, по відключенню пристроїв, які мають критичні великі потужності, і виконувати ці умови для збереження і функціонування країни в цілому.
Гаразд, пане Руслане, а розкажіть, як людям пережити цю зиму? От ви можете, які конкретні поради дати? Нам уже не одна людина в цій студії давала поради, якби зі свого життєвого досвіду, а от з точки зору пожежної безпеки, щоб люди і пережили, і зігрілися, і біди не наробили.
Значить, ну, передусім я можу запевнити, що всі комунальні структури, це органи місцевого самоврядування, це Луцької міської ради, районної ради, це державні структури, на яких покладено завдання забезпечення життєдіяльності міста, працюють зараз в повній силі для забезпечення от саме нормального проходження цього зимового періоду. Можливо, десь ця робота зараз не сильно показана, але направду хочу заспокоїти громадян, що проводиться колосальна кількість заходів, колосальна кількість нарад, значить, і дій для того, щоб практично забезпечити наших мешканців міста і району в умовах зимового періоду. Що стосується індивідуальної забудови, тут на порядок простіше. Тобто ми констатуємо, що Десь певним чином візьміть на себе утримання себе в своєму будинку. Значить, і їм легше там буде функціонувати, всі відкрито це розуміють.
Ну, це якщо випадку, якщо там є пічне опалення та чи газове опалення, наприклад, якщо це електричне опалення, то щось.
Так. Немає, але розумієте, той самий електрогенератор можна в власному подвір'ї все-таки його поставити, забезпечити, він буде, є де його помістити, де димовидалення зробити, значить, розвести ці електроприлади і забезпечити мінімальне там електроспоживання.
Угу. Угу.
Відносно багатоквартирних будинків тут зовсім інше питання. І ми максимально мусимо підготовити до критичних ситуацій наше місто. Тобто всі служби готовляться до найгіршого варіанту, найтяжчого. Значить, як воно буде в перспективі, ми всі сподіваємося і впевнені, що воно не досягне. Разом з тим ми передбачаємо такі варіанти.
Найгірший варіант, що це означає? Що це може бути?
Найгірший варіант – це коли знеструмлено повністю населений пункт і жодного джерела живлення відсутнє.
Угу.
Тобто
Тобто не буде ні світла, ні водопостачання, я розумію, ні тепла.
від основних джерел живлення.
Угу.
Від основних.
А тоді які запасні, які, можливо, альтернативні джерела варто шукати? Андрій Садовий у Львові, з нього сміються, а він закуповує буржуйки і дрова, і каже, будуть пункти обігріву з буржуйками і дровами. Ну, дав би Бог, не знадобилося. А в нас, я так розумію, буржуйки не закуповують, в нас сподіваються на якісь дизель-генератори, які дадуть за кордону. Це все, що я почув від влади. А що ви можете більше сказати?
Значить, що я знаю, що з органами місцевого самоврядування зараз міська рада напрацьовує стратегію формування певних пунктів забезпечення, життєзабезпечення, де буде надаватися спектр допомоги тим людям, які конче її потребують. Значить, самий цей механізм і стратегія буде вже доведена безпосередньо нашими посадовими особами міста після затвердження і повного вирішення всіх проблемних питань, які функціонують. Що стосується,
Ну, дивіться, сьогодні 1 листопада, слава Богу, що тепло.
Ну і обіцяють запустити вже опалення та з 3 листопада.
Тепло, прекрасно, ну, Бог є над нами, Бог милує Україну. Найтепліший жовтень за 140 років, сьогодні синоптики повідомили. Слава Богу, ракетні обстріли почали раніше, ніж зима почалася, і я скажу крамольну думку, але це теж добре, тому що якби дало змогу нам підготуватися для екстремальних ситуацій. Чи ми готові? Що робити?
От треба нам в багатоповерхівці встановлювати буржуйки в ОСББ, скидатися, домовлятися, чи це заборонено, чи як робити? От.
Безпосередньо у власному помешканні, в багатоквартирному будинку буржуйку ДСНС не рекомендує встановлювати, тому що недотримання елементарних правил вентиляції цього приміщення чи недотримання протипожежних норм до цієї буржуйки призведе до ще більш трагічніших наслідків, чим холодні температури в даному помешканні.
Ну, це помешкання в підвалі, наприклад, якщо...
Значить, аналогічно по кожному підвальному приміщенні треба розглядати ситуацію з точки, значить, професійності відносно тої вентиляції і відносно того, чи ця буржуйка доцільна в цьому підвалі.
Ну, дивіться, я живу в п'ятиповерхівці, так? У нас немає ОСББ, нас обслуговує ЖЕК, житлово-комунальне підприємство. От. Нам нічого ЖЕК не розповідає, нічого не робить, ну, не каже, от куди ми маємо йти, якщо завтра в нас немає опалення, електрики і води. Ми маємо сидіти в хаті і мерзнути, чи конкретно має бути вказаний якийсь пункт обігріву, хоча б там частково.
Звісно, ну, передусім я можу вас запевнити, що кожна служба, яка сказана з вами, так, це що, значить, водоканал, що теплокомуненерго, що, значить, так само і наші енергетики, вони готовляться до цього критичного періоду. Тобто, значить, довести ситуацію, коли немає нічого, то це ще хай попробують наші вороги.
Звісно, ви ж самі говорите, що ми готуємося до найгіршої ситуації.
Так, я веду до того, що
Тому я окреслив найгіршу, аби знати, як діяти, от, щоб наші глядачі, радіослухачі почули, от, що вони мають в цій ситуації робити, куди бігти, до кого звертатися, чи самому рятуйся хто як може.
в будь-якому випадку ми рекомендуємо прислухатися до тих рекомендацій, які вам висвітлюються в засобах масової інформації щодо нормального проходження зимового періоду. Ну, тобто багато зараз забезпечити себе засобами освітлення, значить, створювати певний запас води. Що стосується обігріву приміщень, так, на базі територіальних громад, міста, значить, районів будуть функціонувати пункти обігріву. Вони завжди функціонували, тільки зараз їхня актуальність зростає в рази, і їх буде на порядок більша кількість. І їхня ефективність буде більша, тому що на базі оцих пунктів обігріву буде надаватися більш широкий спектр допомоги населенню, чим просто було раніше там посидіти в приміщенні, попити чаю. І всі над цим працюють. Всі над цим працюють. Не буде ситуації, коли населення буде кинуто на призволяще і, відповідно, воно буде поставлено на самовиживання. Такої ситуації не буде точно. Значить, а ДСНС по лінії держави, відповідно, буде і створює матеріальний резерв для надання допомоги населенню. І Бере на себе організацію так само цих пунктів обігріву, значить, бере на себе порядок переміщення чи передислокації людей, які потребують додаткового догляду, яких не можуть самі пересуватися. Тобто робиться низка заходів для населення з метою пережити цей зимовий період.
Пане Руслане, тобто в цих пунктах обігріву ви кажете, що будуть надаватися більше послуг, ніж було зазвичай. Тобто там можна, наприклад, буде зарядити телефон, та там будуть якісь генератори і питна вода буде, так?
Так, так, питна вода, технічна вода.
Угу.
Значить, має передбачений бути працівник, який буде в разі відсутності зв'язку, допустимо, десь повідомити екстрену службу про випадок. Людина підійде, вона може отримати там медичну допомогу, може отримати, значить, сповістити про виникнення надзвичайної ситуації в неї по адресу. Тобто це буде певний такий пункт життєзабезпечення, де люди будуть координуватися безпосередньо в ньому.
Це буде лише в районному центрі, та, якщо ми говоримо про Луцький район, чи, наприклад, теж в інших містах району теж чи яким чином?
Бачите, рішення про саме функціонування цих таких, як ми називаємо, пунктів життєзабезпечення, все-таки приймається органами місцевого самоврядування від необхідності їх доцільності і ефективності.
Угу. Угу. Угу.
Тобто треба на кожному місці, так як ця вся ситуація, ну вона не є типовою і не є такого, що ми з року в рік відпрацьовували алгоритми, так, досвіду ще не було.
Так, досвіду ще не було такого, слава Богу, да?
Значить, тому ми розуміємо, де потрібно більше докласти зусиль, де є варіант, що більш ймовірність, що воно так буде, а де недоцільно, а всі розійдуться по домівках, значить, і всі будуть пити воду з скважини, значить, і відповідно будуть, якщо буде світло, або з колодязя.
Угу. Якщо буде світло. Угу.
Ну а зв'язок, якщо не буде електроенергії, то й не буде зв'язку.
Ну, я повторюсь до того, що кожна служба все-таки зараз передбачає функціонування себе в умовах відсутності електроенергії, в тому числі і ДСНС, для того, щоб реагувати на всі виклики, для того, щоб мати заправку джерел водопостачання водою елементарно, для того, щоб мати радіозв'язок між структурними підрозділами під час гасіння пожеж, ліквідації НС. Ми так само моделюємо ситуацію, коли нема, як ми говоримо, основного освітлення, і для того, щоб ми функціонували як служба і саме основне надавали допомогу населенню, ми повинні робити ряд підготовчих заходів. І ми це виконуємо.
Скажіть, штат у вас на період війни зріс чи той самий, що й був до воєнного часу? Адже ж завдання, очевидно, збільшилось.
Ну, фактично ми констатуємо, що штатна чисельність залишилась та сама. Єдине, що частина наших працівників, які передислоковані з Донецької і Луганської області, вони прикомандировані до наших пожежно-рятувальних підрозділів, де території окуповані, і вони поряд з нами так само здійснюють гасіння пожеж і ліквідацію надзвичайних ситуацій. І збільшення штату пішло по піротехнічних підрозділах, де дуже велика їхня потреба, і вони з певною періодичністю зараз направляються безпосередньо на деокуповані території для розмінування. І штатна чисельність аварійно-рятувальної частини, де ми констатуємо, що потрібно оце розбирання завалів, значить ліквідація руйнувань будівель, де потрібно от якраз це основний акцент при вибухових хвилях, значить на оце там збільшена кількість працівників.
А роботи додалося, чи багато зараз пожеж? Ну, крім, я розумію, там гасіння нафтобази там, чи гасіння підстанції, а таких побутових пожеж.
Ми констатуємо тут два певних моменти. Перше, що у зв'язку з настанням цього опалювального періоду всі почали запалювати свої грубки, почали, значить, їх випробовувати, скажімо так, протоплювати по-народному. І от за результатами цього певна кількість, відсоток пожеж нас зріс вже протягом цього місяця.
То які би могли дати поради тим людям, які починають користуватися, зокрема, пічним опаленням?
Значить, передусім ми констатуємо, що перед початком цього опалювального періоду додатково подивіться все-таки свою грубку. Є певні вимоги, має бути під нею там металевий лист там, 0,5 метра на 0,5 метра для того, щоб розуміло окалини падали не на дерев'яну підлогу, а безпосередньо. Значить, сама конструкція пічки має постійно обмуровуватись, не допускається тріщин в ній.
Угу.
Значить, час від часу в народі їх вапном вскривають для того, щоб забезпечити саме щоб гази чадні не виходили з грубки.
Угу.
Значить, вкотре очистити від сажі, тому що зараз дуже велика проблема, коли це нагар сажі в коминах, відповідно, він спалахує, і в результаті цього спалаху займаються покрівлі, або вона набирає великої температури ці комини і йде впритул до горючих конструкцій, відповідно, загораються і горища, і покрівлі. Тому от такі народні методи, які знають, і ці правила пожежної безпеки, їх ніхто ніколи не відміняв, і зараз на цьому треба сильно акцентувати. Саме основне, звісно, це не залишати будь-яку цю топку без нагляду. Тобто, коли ми розуміємо, що вона, ці там дрова, значить це все паливо ще горить, то відповідно бути присутнім в цьому помешканні, бо от саме внаслідок залишення без нагляду, без контролю цих пічних опалень стаються в більшості пожеж.
Ну і стосовно якраз електроопалення, та розуміємо, що зараз його багато хто не зможе вімкнути, але якщо зможе, і якщо це старі якісь будинки, де старі електромережі, тут теж є загроза, так?
І це другий момент, на якому хотів би зупинитися. От у нас так як складається, що частково немає освітлення, нас попередили, що немає світла, то в наступний день, коли воно з'являється, то наші всі мешканці масово все включають і хочуть виконати всю роботу, бо з'явилося світло.
То все вмикають, так?
І якраз внаслідок цього відбуваються ці перевантаження, і де десь оце, значить, електродроти чи виконані з порушенням, чи просто морально застарі, фізично зношені, значить, де сталося перевантаження в тих домівках, от воно в тих болючих місцях і вилазить, і як результат стаються ці пожежі.
Угу.
В нас по статистиці, от в Луцькому районі з 408 пожеж, значить, з 89 виникло внаслідок короткого замикання. Це так, з початку року внаслідок короткого замикання електромережі по різних причинах, чи там теплових проявах, чи перевантаження, чи, значить, несертифіковані в нас там опалювальні прилади, воно там, але разом з тим це значна частина пожеж, відсоток, значний відсоток, виникло внаслідок короткого замикання.
Це з початку року, так?
Тому які основні поради? Знову ж таки, не залишати в жодному випадку електроприлади без нагляду. Чи це буде праска, чи це буде обігрівач, чи це буде банально телевізор, чи це буде вентилятор по-народному, як ми констатуємо, цей теплонагрівальний. Тому що у нас щоденно приклади, коли залишений обігрівач прямо на ліжку, значить, зупинився, внаслідок спіралі впав, від покривала загорілося, почало горіти помешкання.
Угу.
І такі випадки йдуть десятками. Тому залишати електроприлади без нагляду в жодному разі не можна. Звісно, треба зважати на саме конструкцію електропроводки, чи вона була виконана, якщо правильно, то автоматичні запобіжники, вони би зразу спрацювали при короткому замиканні. В більшості випадків в нас це не дотримується, і внаслідок оце саме порушень монтажу оцих автоматичних систем запобігання, от воно якраз і стається.
Що ж, дякуємо вам, пане Руслане, за ці поради, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими радіослухачами і телеглядачами. Нагадаю, для них Руслан Безека, начальник Луцького районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Волинській області, був в нашій студії. Ну, будемо сподіватися, дійсно, що всі ті заходи, до яких готуються наші рятувальники, не доведеться їх втілювати в життя. Ну і дійсно, зима, дасть Бог, буде теплою і нам не доведеться мерзнути. Ну а рашисти, можливо, вже всі ракети вистрілять і не доведеться нашим рятувальникам гасити підстанції чи нафтобази. Отже, дякуємо, що були разом з нами, і на все добре.
Дякую вам.